Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як покращити новий гелікоптер Iron Mule з оновлення Оскар Гузман в G T A Online. В попередньому відео я показав, як розблокувати трейд ціну для цього гелікоптера. Тому для покупки потрібно придбати ангар на сайті MazeBank. Зараз на ангар діє знижка. В цьому ангарі ви зможете розмістити гелікоптер Iron Mule. Під час покупки або після покупки ангара потрібно купити майстерню. Ця майстерня дасть змогу покращити гелікоптер і купити нові модифікації. Після цього потрібно зайти в ангар. Там ви побачите свій новий гелікоптер Iron Mule. Щоб покращити Iron Mule, потрібно сісти в цей гелікоптер, і там ви зможете купити нові модифікації. Ви зможете придбати технічні модифікації, які підвищать швидкість вашого гелікоптера.
Right behind that. For someone who's got everything.
Ви зможете змінити колір і купити нові лівреї.
Well,
Після покупки нових модифікацій гелікоптер стане набагато швидшим. Також ви зможете використовувати додаткові можливості гелікоптера і переміщати об'єкти або автомобілі. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.